Вівторок, 2 липня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про таке. Ворог атакував область дронами-камікадзе та артилерією. Мешканці вулиці Тростянецької обласного центру потерпають від сморіду та сміття. У Солоному провели реконструкцію лікарні. Більше інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. Майже до опівночі ворог тероризував Нікопольщину. Атакував ще з десяток разів дронами камікадзе та артилерією. Під ударом перебували Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Пошкоджено промислове підприємство, лінію електропередач. Від системних ворожих обстрілів потерпає і агросектор. Знову зайнялося поле з пшеницею. Вогонь рятувальники загасили. По Зеленодольській громаді Криворізького району ввечері агресор вдарив безпілотниками. Понівечена будівля, що не експлуатувалася. Виникла пожежа сухої трави. Полум'я вгамували. Всюди без загиблих і постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі у Дніпровському будинку, який ворог понівечив у п'ятницю 28 червня, рятувальники виявили тіло жінки. Таким чином, вже відомо про двох людей, які загинули того трагічного вечора. Роботи на місці події тривають. Надзвичайники розібрали близько 70% конструкцій. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1280 окупантів, 8 танків та 56 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 545 тисяч осіб, реактивних систем залпового вогню 1114, засобів протиповітряної оборони 874, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11 641, крилатих ракет 2335. Цей місяць може принести Україні ще більше сили, зокрема в захисті неба, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Доповідь військових вранці, головком Сирський, начальник Генштабу Баргилевич. Про ключові фронтові напрямки, а це і Покровський, і інші на Донеччині, і Харківщина. Також обговорили деякі наші принципові рішення, кроки, які готуємо, щоб окупант втрачав більше своєї логістики, більше техніки, більше своїх надій розширити війну. Для Росії все це повинно закінчитися програшем, і тільки так програє сама ідея війни проти України. Ми робимо все для цього і зброєю, і дипломатією. Відповідні процеси йдуть пліч-опліч. Я дякую всім, хто проявляє достатню стійкість, достатню рішучість, достатню власну активність, в тому числі зберігаючи мобілізацію світу на нашу підтримку. Попри все, попри будь-які політичні хвилі і зміну настроїв, усіх у світі ми об'єднуємо тим, що прагнемо справедливості і тільки цього для себе, а отже для будь-якої нації, яка може так само постраждати від зовнішньої агресії. Сьогодні провів кілька нарад з міжнародниками, команда Офісу, МЗС. Ми детально пройшлися усіма планами на липень, і цей місяць може принести Україні ще більше сили, зокрема у захисті неба та у наближенні реальної безпеки для нашої країни. Чітко бачимо, що маємо реалізувати у перемовинах з партнерами, передусім американськими. Сьогодні ж зустрівся з делегацією Конгресу, двопартійна делегація Палати представників. Подякував Америці, всім американським друзям України та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Дуже важлива незмінна віра в те, що життя має перемогти російську війну і усі путінські ворожі амбіції. Це абсолютно можливо, але можливо за умови збереження не лише нашої сміливості, але й сміливості партнерів. Далекобійна зброя, винищувачі для України, достатньої якості та кількості, більше систем ППО – це те, що впливає на весь хід цієї війни і має впливати виключно в наших інтересах, у спільних інтересах усіх народів, які цінують життя і хочуть мирного світу. І це буде. І для цього потрібне американське лідерство. Також ми готуємо подальші спільні кроки з партнерами в Європі. І наступні місяці мають показати прогрес у наближенні України до Євросоюзу. Це і процедура Скринінгу і підготовка умов майбутнього договору про приєднання України до ЄС. Будуть і нові двосторонні безпекові угоди з нашими партнерами. І ще одне. Щойно говорив з президентом Гамбії, подякував за участь представника цієї країни у першому саміті миру та за підтримку комюніке саміту. Ми вважаємо, що формула миру є надійною основою для того, щоб не лише Україна, а кожна нація світу могла зміцнити свою безпеку, продовольчу, енергетичну, всі форми безпеки. Скоро почнеться робота відповідних груп за пунктами формули миру. Ми разом з багатьма лідерами та країнами ми зробимо все, щоб статут ООН дійсно працював для нас і для всіх у світі. Дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
На жаль, антисанітарія та сморід стали чи не постійною візитівкою Дніпра. Міста, в якому мешканці сплачують найбільшу суму за прибирання квадратного кілометра площі серед усіх обласних центрів України, включно із Києвом. І сума ця чимала – понад 1 мільйон гривень. Однак гроші питання не вирішують, поскаржилися нам мешканці вулиці Тростянецької. Подробиці у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Протяжність вулиці Тростянецької, що межує з Робочою, трохи менше 200 метрів. Відтоді, коли всі сміттєві баки по ній переставили в одне місце, на одну сміттярку у Дніпрі побільшало, бо комунальники не встигають вчасно вивозити звідси сміття.
Це постійно сміттярка і тут, і не завжди біля 65-го дому не завжди вивозять. Буває таке вивезуть, буває 2 дні не вивозять. Жара, літо, сморід, криси і так далі, і тому подібне. Гадості такі збираються, що неприємно і проходити. Це ж лице нашого мера города. Так що, що можна сказати?
Містяни обурені тим, що у Дніпрі за прибирання вулиць платять найбільшу суму за квадратний кілометр площі серед усіх обласних центрів України, включно з Києвом – понад 1 мільйон гривень. До того ж, на останній сесії Дніпровської міськради близько 60 мільйонів гривень було виділено на прибирання дворів у Дніпрі. За такі гроші місто повинно виблискувати чистотою. Натомість маємо антисанітарію.
Ми ж платимо. І яка ціна зараз на мусор? За таку ціну можна було, я не знаю, вже два заводи побудувати і техніку купити таку, що три рази в день би вивозила мусор. Де двірники наші?
Які комунальні, теж немає. Я їх не бачу, щоб хтось працював. Це все лице нашого мера, тільки його. А нам тарифи повишають, і я думаю, що він зараз іще знайде, за що повисить тарифи.
Тож ми направляємо інформаційний запит директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олегу Семенку. Нас цікавить, коли приберуть стихійне сміттєзвалище, що утворилося на вулиці Тростянецькій. А також коли розроблять оптимальні графіки вивезення сміття. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.
У Солонянській багатопрофільній лікарні відбулась велика реконструкція. Окрім капітальних ремонтів відділень, медзаклад отримав нове обладнання і сонячну станцію. Можливим це стало завдяки фінансовій підтримці уряду Німеччини, Європейського Союзу та за сприяння фонду GIZ Ukraine. Розповідає журналістка Вікторія Галка.
У Солонянській багатопрофільній лікарні відтепер новенькі капітальні ремонти, меблі та сучасне обладнання, не впізнати хірургічне та терапевтичне відділення. Оксана – пацієнтка медзакладу, зараз проходить лікування від запалення легенів. Позитивними змінами дуже задоволена.
Наша Солонянська лікарня приймає дуже багато пацієнтів із району, і найбільше пацієнтів – це пацієнти саме, які поступають в терапію. Той факт, що наша лікарня так змінюється, і рівень не лише професіональності наших лікарів місцевих, а й обладнання – це величезний крок вперед, дуже позитивно для Солоного.
Реновацію у лікарні здійснено в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України за кошти іноземних інвесторів». Загальна вартість медичної апаратури та будівельних робіт перевищує 13 мільйонів гривень.
Наша лікарня має декілька направлень по цьому проєкті. Перше направлення – це реновація нашого хірургічного відділення. Було зроблено капітальний, сучасний, модерновий ремонт в цьому відділенні, завезені, розставлені сучасні меблі. Це дасть змогу надавати більш якісну і сучасну медичну послугу нашим пацієнтам. Крім того, GIZ надала нам багато медичного обладнання. Це ультразвуковий діагностичний комплекс, лабораторне обладнання для виконання аналізів крові, сечі, зробила сучасний з обладнанням гінекологічний кабінет.
В рамках реновації проєкту «Спеціальна програма підтримки України» в Солонянській багатопрофільній лікарні встановлено і сонячну електростанцію. Вона зменшить залежність медзакладу від відсутності електроенергії. Це особливо актуально, коли енергетика України переживає такі складні часи. Також у лікарні замість старої реєстратури з'явився сучасний кол-центр. Пацієнти вже оцінили такі зручності.
Як зручно, що є кол-центр, як зручно записуватися через кол-центр. Дякую велике співробітникам за їхнє терпіння, що вони не тільки записують, а ще й дають поради. А також не можу змовчати за дитячі куточки, які відкриті на території центру первинки. Як мама маленької дитини, я скажу, що це дуже зручно.
А в комунальному закладі освіти Солонянський ліцей за кошти іноземних інвесторів також встановлено сонячну електричну станцію. Це підвищило енергонезалежність цього навчального закладу. Вікторія Галка, Сергій Супрун. Новини D1.
У Юр'ївській громаді Павлоградського району відкрили кризовий центр для постраждалих від домашнього насильства. Звертатися за допомогою сюди можуть жінки або мами з дітьми. Якщо вони в небезпеці, доступне проживання до 10 діб. Це спільний проєкт КЕР та громадської організації. Під новий центр відвели окреме приміщення, яке відремонтували та провели благоустрій прилеглої території. Для відвідувачів облаштували спальні місця та необхідні зручності. Придбали й техніку для приготування їжі. Також обладнали кабінет, де можна поговорити з психологами на індивідуальних консультаціях або групових сесіях. На Дніпропетровщині презентували нову поштову марку. Випуск називається «Податки. Армія. Перемога». Сьогодні, коли Україна протидіє російській агресії, кожна гривня податків – це внесок в обороноздатність нашої держави. Як відбулось спецпогашення і як виглядає нова марка? Дивіться в наступному матеріалі.
На зображенні марки гривня символічно перетворюється на гільзу. З одного боку діючі заводи та підприємства, з іншого наші воїни б'ються на передовій. Автор зображення – художник Олександр Нікітюк. Саме таким він побачив поєднання економіки та оборони країни.
Україна потерпає від повномасштабного російського вторгнення, і ми розуміємо, що кожна гривня – це інвестиція в нашу перемогу. Дійсно, війна – це також і економіка, тому що заробітну плату одному військовому забезпечують 6-7 цивільних людей, які сплачують податки. Наше підприємство з 24.02.22 року жодного разу не зупинялися, вони продовжують рухатись вперед, наближаючи нашу перемогу. Дійсно, досить символічно, тому що гривня перетворюється на гільзу, і ми з одного боку бачимо працюючі підприємства, з іншого передову, на якою б'ються наші військові.
Ввели в обіг нову марку напередодні Дня податківця. Вперше за роки незалежності України випущена марка присвячена Державній податковій службі.
2 липня святкують свято наші податковці. Це марка присвячена їм, марка присвячена кожному бізнесу, кожному працюючому українцю, який сплачує податки, тому що податки – це цеглина. Цеглина нашої перемоги – це те, що перетворює податки в зброю. І дійсно дуже символічно гривня і гільза, тому що так воно і є. І я хочу подякувати кожному бізнесу, який не зупинився у війні, який працює, сплачує податки, і подякувати нашим податковцям, що вони сьогодні працюють кожного дня і забезпечують нашу армію. І віримо в перемогу. Слава Україні!
Відбулася історична подія для податкової служби Дніпропетровщини. Відбулось погашення марки «Податки, армія, перемога». Хочу сказати, що податки, армія, перемога – важливі складові нашої держави. Кожен, хто сплачує податки, підтримує Збройні Сили України. Тому сплачуємо всі податки і разом до перемоги.
Загальний тираж марки по Україні склав 210 тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала 4700 блоків. Випустили також конверт і художню листівку з таким ж зображенням. Від сьогодні марку можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн. Її вартість 15 гривень. Є марки, які мають обіг по Україні. Також є марки, які можна відправляти за кордон. Вони коштують $1. Вікторія Галка, Сергій Супрун. Новини D1.
Кримінальна хроніка. У Кривому Розі затримали чоловіка, якого підозрюють у виманюванні у дружини безвісно зниклого військового суму грошей на понад 1 мільйон гривень. Про це повідомляє Нацполіція у Дніпропетровській області. Правоохоронці встановили, що 34-річний підозрюваний був знайомим із потерпілою та знав, що її чоловік зник безвісти під час виконання бойового завдання. У серпні 2023 року він повідомив жінці, що нібито її чоловік потрапив у полон та завірив, що допоможе визволити його. Протягом півроку шахрай регулярно отримував кошти від потерпілої на свої банківські рахунки та розпоряджався ними на власний розсуд. Поліцейські викрили шахрайську схему. За місцем мешкання чоловіка провели обшук, в ході якого вилучили мобільний телефон, банківські картки та інші речові докази. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. І про спорт далі у випуску. На футбольних полях Німеччини продовжується раунд плей-офф. Стали відомі ще два учасники чвертьфіналу. Всі подробиці розповість мій колега Ян Андрусенко.
Вчора в рамках 1/8 фіналу чемпіонату Європи було зіграно два матчі. У першому ігровому слоті зустрічались команди Франції та Бельгії. Підопічні Дід'є Дешама контролювали більшу частину поєдинку, намагаючись створювати гольові атаки. Але у французів на цьому турнірі проблеми з реалізацією. Чимала кількість ударів йшла повз ворота. Загалом 20 ударів, 16 з них повз. Неймовірна неточність.
Але у підсумку французи святкували перемогу. На 85-й хвилині гри, вийшовши на заміну Рандаль Коло Муані, потужно пробивав по воротах збірної Бельгії. М'яч завдяки рикошету від Яна Вертонгена опинився у воротах. За відведений час збірна червоних дияволів не змогла забити та перевести гру в овертайм. У вечірньому слоті нас чекав ще один матч – Португалія-Словенія. Гра проходила за контролю команди з Піренейського півострова, але забити командам в основний час так і не судилося. Як підсумок отримали додаткові 30 хвилин для виявлення сильнішого. На 105-й хвилині гри, здавалося, все буде вирішено, адже арбітер Даніеле Орсато призначив пенальті на користь португальців. До точки підійшов Кріштіану Роналду, але Ян Облак парирував його спробу. Команди за відведений час забити так і не змогли, тому вирішували сильнішого у серії післяматчевих пенальті, де не став геройський час для Діогу Кошти. Португальський голкіпер потягнув три пенальті поспіль, що дозволило пройти у наступну стадію турніру. У чвертьфіналі збірна Португалії зіграє проти Франції. Сьогодні на нас чекають заключні матчі стадії 1/8 фіналу: Румунія, Нідерланди та Австрія, Туреччина.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 3 липня. У Дніпрі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 24 до 36 градусів тепла. Вітер південний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському небо цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря від 22 до 36 градусів тепла. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Марганці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря від 23 до 36 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 21 до 37 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимося у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.